Об'єднана опозиція ініціює позачергове засідання парламенту, аби Верховна Рада дала свою оцінку документам, які цього тижня у Харкові підписав Віктор Янукович з президентом Російської Федерації. Представники всіх парламентських фракцій і депутатських груп, які не входять до коаліції, поставили підписи за позачергове скликання Ради цієї суботи. Це реакція на результат переговорів президентів України та Росії щодо ціни на газ. Янукович ніби домовився про знижку його вартості, що зараз спростовують аналітики енергоринку. А за це він погодився на перебування у Криму Чорноморського флоту ще на 25 років, плюс ще 5 за згодою сторін.
Продовження терміну перебування Чорноморського флоту на 25 років і плюс фактично означає знищення держави Україна з карти Європи.
Щодо перебування флоту на території України або іноземної військової присутності на території України, це питання національного суверенітету і незалежності. Це не продається і це не купується за гроші.
Щоб рішення Януковича набули легітимності, їх має ратифікувати парламент. І російський зі свого боку теж. Час голосування синхронізували. В опозиції кажуть, що самі ледь дізналися, коли це має статися. Про їх думку влада питати і не думала.
Хамство, що з парламенту українського без його згоди хочуть перетворити тут депутатів і парламент у цирк. Бо придумали шоу у вівторок. Шоу-шоу, на цьому шоу український парламент без згоду депутатів буде разом з Російською Думою спільно, секунда в хвилину, вставати, аплодувати і підписувати документ про здачу національних інтересів України.
Російський флот мав залишити Україну у 2017 році, і це прописано у Конституції. Тож опозиціонери кажуть, що будуть її боронити всіма доступними методами, і не лише у стінах парламенту.
До опозиційних сил, як парламентських, приєднаються і позапарламентські, і громадські організації для того, щоб боронити Україну.
Ми вийшли з цих переговорних процесів сильними, але не заради, як сьогодні повелося в політикумі, збільшення рейтингів, розподілу посад, отримання грошей, а нарешті повстало питання захистити Україну, її свободу, державність, демократію. Нарешті справжні цінності мусять опанувати політику.
Ігор Лемешко, Сергій Опанасенко, INTV.